Нас передягли в форму, ну не нашу, там спеціально там збирають, то там звідти штани, звідти кітель якийсь, там черевики, і там все в одному баулі, мішку. Там достаєш, і що тобі повезло, дістаєш там, дістаєш дві кофти, мусиш одягнути дві кофти, дві футболки, пофіг, все, все, що в цьому подарунковому наборі збереш, ти і одягаєш. Одягнулись, і одному з наших е, е, прикордоннику видали кільце його з написом «Спаси і сохрани». І ми зрозуміли, ну якщо кільце віддали і сказали, що їде, їдеш додому, то вже це, мабуть, і справді на обмін. Але це не дуже заспокоїло. <laughs> Я їхав і, ну, можна сказати, і молився, щоб воно все відбулося. Бо якщо б щось наламалося, які гарантії, що мене повернуть на саме на цю колонію? А якщо це інша, це знов прийомка, це знов знайомство, це знов як це, акліматизація першого часу. А як послухав хлопців, що ну, дуже великий розльот по, умо, умо, да, умо, да, умо, по умовах, бо насправді ми думали, що є загалом якийсь наказ не чіпати, нам як, якраз періодично нас не чіпали і періодично казали, от зверху прийшов наказ. Ми такі, ну, значить, всюди так. І от ми не мали багато з чим порівнювати, бо до нас на етапів майже не було. Це потім, як обмін зірвався весною двадцять четвертого, то до нас приїхали хлопці, і от ми приблизно порівняли.